Добрий день. Ну що, турнір. Четвертий день стрімкої атаки без червоних. Поїхали. Ага. Скляні усі. Так, а тут, мені здається, Хрейдмар нічого не зробить. Давай приберемо Хрейдмар. Давай візьмемо ось цю. Цього, вірніше. Ну, якось так. Ну, давай спробуємо. Що у нас з цього вийде? Зробимо ставку на мегаміньйонів. Так. Зарядимо синіх. Угу. Окей. Давай зарядимо нашого зажу. Ой, зажу Аурікарка. Знову б'є магні. Угу. Давай вкрадемо трохи міньйона і зарядимо нашу дулю. Так, все чудово. Фрост нас покинув. Ну, тепер візьмемо за мультиків. Угу. Магні вже третій раз б'є. Щось йому не йметься, ні? Ну, зараз побачимо. Ну, прекрасна ціль. Ману йому не зріжеш. Зарядимо ще синіх. Так, ну тут наче все просто. Давай спробуємо цього вбити. Так. Це в нас вийшло. Тепер заряджаємо ще раз Аурікарка. Вбиваємо. І все. І добили Абакана. Прекрасно. Поїхали далі. Так, тут трохи цікавіше, Мортвіч є. Але, в принципі, команда нам підходить, тому що потрібно щитки від Альфрики нам. Так, і що у нас тут по полю? Є дві трічки. Це перша. І ось так, я думаю, як не зложиш, буде комбо. Ага, ще під замідлом ця дуля.
Тоді міняємо план. Давай. Давай, давай. Давай тут пошукаємо синіх. Ну, в принципі, знайшли. Давай одну трієчку. Ну і тепер в Мортвічі так. Якраз зарядиться в нас і сині. Ну і в принципі. Ага, цей не зарядився. Фергус. Але нічого страшного. Чудово. Ще таку ціль вибрало. Тоді робимо ось так. Давай почнемо. Почнемо, я думаю, з цього, з Мортвічі. Замінюємо тут собі міньйона, мегапаразита, точніше. Так. Трохи там повідкисали вже. Давай тут щось пошукаємо. Ну, нормально. Ставимо щитки знову. І робимо такий хід в Альфрику. Ми її ще навіть добили. Взагалі чудово. Тепер будемо бити у віку і перезаряджатися. Все добили. Так, Алканен нас. Та все підходить, поїхали. Що тут паритись? Ну, давай синій тут трієчку. Тут трієчку. Тепер спробуємо їх заповільнити. І зібрати жовтих потрібно. Так. Давай зберемо все ж таки жовтих. Вкрадемо. Ага, не вкрадемо ми нічого. Ну, давай так. Ага, знову зарядили Фергусами. Давай б'ємо. І заряджаємо нашого Орикарка, якщо він ще живий залишиться. Так, він живий. Чудово. Тоді у цього будемо красти мегаміньйона.
Та заспокойтеся ви, на що ви мою дулю трогаєте тут? Давай спробуємо. Зарядиться ж вона, я сподіваюся. Ну і заодно і Елканен зарядився, але він не влучив в неї. Тоді підхилюємось і робимо такий хід. Угу. Є в нас сині в пустоту. Беремо одразу. Так. В одиничку станкували все. Дуля, дякую. Давай доб'ємо, може. Може, вистачить. Так, вистачило. Прекрасно. Тоді залишився у нас один придурок цей. Ну, вже не залишився. Далі. Купа скла знову. Нас це влаштовує. Хай мегаміньйони роздають потроху. Так. Ну, давай. Робимо одразу комбо. Давай зберемо жовтий кристалик наступним ходом. Так. Сюди. Ага. Окей. Тоді зберемо синіх. Ну. А як ви так все в одного і того ж ультуєте, а? Давайте. Давайте. Так, замідло не повісилось, але нічого страшного. Ми тут дулю зарядили. Тепер почекаємо, поки відродиться Аурікарк. І щоб його і підхилити заодно одразу. Давай підхилюємось. Робимо такий хід. Хай Джун б'є. Ага. Ну і хай кристалик взривається. Так. І що? З ким будемо вирішувати? Давай в Льоню бахнемо. І ще раз синіх зарядимо. Так, і що, Аурікарка другий раз б'ють в грі? Ні. Не вбили. Чудово. Тоді ось так.
Ну і все. Перемога. Ну, далі поїхали. Крайній тапок на сьогодні. Нічого собі, що це у нас обійшлося навіть без фергусів сьогодні. Але нормально в неї атаки, ні? 2800. Я в шоці. Так, тепер трішки, трішки потрібно тут подумати. Десь потрібно фіол зарядити нам. Ну, давай тут пошукаємо. Немає. Окей. Давай ще трійку в неї скинемо. Ось фіол знайшли. Вчасно, вчасно. Тепер складаємо синю одразу. А ну, як вона б'є? Ну, все одно нормально. Давай спробуємо їх заповільнити. Зібрати жовтих трошки. І ось так. В неї будемо бити. Так, вона спить. Давай сюди прокинемо. Ага, розбудили ми ізарнію і відхилили її ще. Давай тоді зелень зберемо. Ну, добий чи що її. Ну, в принципі, непогане комбо. Хоч ми тут вижили ще після її удару. По 2600 лупить, та ти що? Що, сказилися чи що? Що за урони шалені? Я в шоці. Так, давай заряджаємо фіол. Нам потрібно тут зараз виживати, бо ми тут можемо померти дуже швидко. Так. Хочеться хід ще почекати, щоб і сейбла відхилити. Тому зробимо ось так. Так. Сейбл з'являється чи ні? Так. Підхилюємось.
І що? Та й давай сюди в Віку і бити. <clears throat> Хай вона ще раз ультує, то не так уже страшно. Нам було страшніше із армії знести. Так, тепер давай сюди бити. Ману ми вкрали, тепер коляном. І тепер ось так сходимо. Так, сині знайшли. Ну і Річарда зарядили якимось чином. Ну, добре. Ага. Так. Лисичку ми відправили поки в астрал. Хай там перечекає. А ми поки знайдемо фіол. Угу. Знову Віка відхилює. Давай б'ємо. Так, ще один мінус. Чудово. Давай зірвемо кристалик. В принципі, нормально тут же. Зараз знову Віка. Ага, Віка не відхилить Медею. Міньйони нам допомогли. Тоді давай бити. Можна ще раз вдарити зараз. Давай так і зробимо. Так. Давай складемо Фергуса. Ну і зарядимо всіх, кого можна. Ні, не зарядили. Тоді. Давай б'ємо в Річарда. Б'ємо так. Угу. Залишається в нас Віка. І все, так добиваємо, я думаю. Угу. Прекрасно. Сьогодні день мені сподобався. Поки ось такий результат, що в нас з обороною. Ну, оборона надійна. Майже 90%. Добре, побачимось завтра. Всім до побачення та гарного дня.